На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитиє кричало у холодочку за снопом. Розповила, нагодувала, попестила і, ніби сном над сином сидя, задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть. А діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася. Нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько, сповила, і щоб дождать до ланового, ще копу дожинать пішла.